Всім привіт! Це один мій рандомний день в Канаді, і сьогодні це буде мій lifestyle. Ось коли я зароблю свої перші гроші, я обов'язково куплю ці кросовки. Дорогі друзі, день серйозно який. Я знаходжусь в себе вдома. Hey, come on, guys! Woo! Party! Ні, все надто просто. Сьогодні я буду пробувати тренувати ходьбу на руках. І на сьогодні завершаючий подходик. Це все буде, звісно, з музикою і у скороченому вигляді. Но тим не менш, якщо ти не знаєш, чим зайнятися, просто на кулачки десять-п'ятнадцять хвилин просто міняють життя. Ну, просто ти відчуваєш ці хвилини, ці кожні секунди просто офігенно. Тому всім рекомендую. А зараз я виключаю звук, ускоряюся. Поїхали.
Ніколи не ставте таймер перед собою. Це дуже демотивує. Ось коли я зароблю свої перші гроші, я обов'язково куплю ці кросовки. А це можете побачити канадський стиль взуття. Немає що сказати, просто топ. Так як мені було чуть скучно, я вирішив прогулятись, купити деякі собі речі. Ви зараз все побачите.
Завжди хотів навчитись грати в бейсбол. Офігеть. Досить важка така, знаєш.
Так як тут було досить шумно, я розповідав про те, що в мене був не ідеальний настрій, і я нарешті собі купив деякі речі, які давно хотів. Все simple, але настрій дуже покращився, тому не шкодуйте грошей на себе, це сто процентів. І... Але все одно думайте, що ви купляєте, тому що маркетинг — це така штука, цікава дуже.
Все з кайфом на даунтауні. Чую запах даунтауну, самий настоящий. Ці бомжі, наркотики, гриби. Кайф просто. А, машина була на паркінгу і зараз от всяка така етикеточка. Я буду її десь сканувати, я не знаю де. А, все. Автомат забрав. Потрібно заплатити п'ятнадцять баксів. Це просто пі... Заплатив п'ятнадцять баксів. Тобі видають тут такий чек. І ти собі їдеш. Головне, ні в що не в'їб.
Оказується, що коли ти тратиш гроші, це теж може тобі приносити задоволення. Вау, amazing. Блін, я до цього довго йшов. Я до цього, сука, дуже довго йшов. В основному я, типу, work, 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 work. Типу, заробляти, заробляти, заробляти. Це кайф, типу, класно, типу, бабки, ось тут. Сука. А тратити в кайф більше. Реально в кайф. Тому потрібно більше заробляти, щоб можна було більше тратити гроші. Це все simple. Все одно, сука, рано чи пізно ми